Що ж, продовжую працювати із матеріалами, готуюся до святкових моментів. Да, можна за 1 євро, це 40 гривень, купити пакетик, окей, за 2 євро. Пакетик з різними наповнювачами, які будуть давати блиск, давати можливість зробити якісь елементи дуже і дуже цікаві в творчому доробку дітей, але кожен у нас їсть цукерки, так чи інакше. Є частинки, які блищать, є які не блищать, але ми можемо їх потім використати. Можна також разом із дітьми робити заготовку. Для чого? Для того, щоб розвивати не просто мілку моторику, а вміння маніпулювати різними предметами. Да? Якщо ми, дорослі, з вами досить легко тримаємо ось таку, можна сказати, ниточку паперу будь-якого твердого, м'якого, який скручується, то для нас це зазвичай не викликає дуже великої потреби з маніпуляціями, навіть якщо папір буде дуже покручений, чи він буде маленький, чи він буде великий, ми зможемо зманіпулювати великими ножицями, маленькими ножицями, навіть тими, які дуже погано ріжуть, також зможемо зманіпулювати. Якщо ж ми беремо дитину, то зазвичай, якщо дитина не розвиває такі навички, то навіть у старшому віці їй ця робота буде даватися складно. Для чого нам потрібен розвиток наших пальчиків, нашої мілкої моторики, щоб кисть руки працювала? Для того, щоб дитина могла виконувати будь-які маніпуляції, які їй допоможуть освоювати різні предмети в шкільному циклі, а також вона зможе виконувати різноманітні домашні, скажімо так, справи, які зазвичай можуть викликати дуже багато нюансів. Ось у мене тверда частинка золотинки чи цукерки, її навіть ножицями, які дуже добре ріжуть, було трошки складно, тому що там подвійний чи навіть потрійний шар вийшов поєднання. Плюс ребриста поверхня, да, гармошкою, яка складена для кращого зберігання аромату цукру, шоколаду. Да?
Під час нарізання може викликати трошки більше супротиву і необхідності більшої сили. Тобто ми, окрім того, що вчимо маніпулювати, ми вчимо дитину розраховувати силу натиску, силу, з якої вона бере той чи інший предмет, розрізняти, які предмети варто брати сильніше, які легше. Також вчимо обережності, коли нарізаємо ось такі мілкі деталі. Зараз ми нарізаємо з вами звичайні полосочки, да? А якщо у нас є необхідність зробити якісь, дитина хоче зробити якісь елементи по типу, ну не знаю, ромб. Да? Ромб в мене вийде тут. Вже впав, ось він, да? Ромбик. Якщо дитина захоче, наприклад, серденько, їй потрібно буде набагато більше прикласти зусиль. Особливо, якщо це маленький елемент, да? Так. Це більше на галочку вийшло, схоже, але зараз ми його трошки допрацюємо. Ось у нас є серденько. Для дітей молодшого шкільного віку, які мало користуються такими речами, да, які зазвичай купують матеріали готові до роботи, цей процес виявляється як казкове дійство. І спочатку ми будемо вчити їх на великих екземплярах робити вирізку. Що дає нам, окрім того, спалах виключився, бо в мене сідає батарейка, чудово. Що дає, окрім, не хочу, окрім того, що ми розвиваємо моторику. Мова на кінчиках пальців, кажуть, да? Тому що дитина, яка вивчає світ, вона в першу чергу що робить? До всього торкається, все тягне до рота, маніпулює ручками через дотик, формує знання про те, що тепле, холодне, гаряче, безпечне, небезпечне, приємне на дотик, неприємне, м'яке, тверде, рідке. Да? І всі ці знання поступово формують її образи. Образи тих слів, які ми з вами використовуємо. Сніг у нас холодний, він може бути м'який, може бути твердий. Лід у нас дуже холодний, до нього може ручка, да, пальчики прилипнути, да, і буде дуже-дуже холодно.
Водичка у нас мокра, можна в неї щось занурити, водичку можна попити, вона може бути теплою, може бути холодною, може бути кімнатної температури, а може бути дуже і дуже гарячою, в яку навіть залізти не можна буде. Молоко в нас теж, як водичка, рідке, але воно має смак, воно має колір. Це саме із соком і так далі. Тобто дитина вивчає світ через дотик, і коли вона доторкається, вона вчить, що це означає це. Вона співвідносить певні слова із тими речами, які ми маємо у цьому світі, які ми називаємо тими чи іншими іменами. Да? І зараз спробуємо показати, як дитина може вивчити. Да? Ми склали нашу обкладинку від цукерки в дуже багато слоїв. Да? І зараз ще її складемо, давайте в 4 виходить рази. Да? Да, вийде. І ось так от, звичайно, з дитиною ми спочатку вчимося, що зробити. Вирізати хоча б один предмет більш великий, як, наприклад, оцей папірець. Ми їй малюємо, що треба вирізати. Починаємо зазвичай з прямокутничків, ромбиків. Да? Потім переходимо до кола, тому що коло для дитини набагато складніше вирізати. Так, це потім маленьке виріжемо. І потім переходимо до певних квіточок, серденьок. Да, ось у нас є тепер купа різноманітних курасонів, сердечок, да, різного забарвлення, які ми можемо використати у творчій роботі дітям. Звичайно, для дітей, які не пробували так багато вирізати, вирізання декількох однакових предметів одночасно викликає дуже, дуже багато інтересу і запитань. Адже ми не завжди пояснюємо дитині, що можна скласти гармошкою той чи інший папір і вирізати те, що у нас є необхідним. Да? Наприклад, серію ялинок, серію пташечок, серію інших предметів, які ми будемо використовувати для роботи в нашій творчості. До свят чи просто під час уроку мистецтва, як на сьогодні кажуть. Да?
Тобто у нас виходить навіть оця робота, це комплексна робота, не просто з підготовки до створення якогось виробу, да? Чи це листівка, чи це картина, чи це якась прикраса на якийсь день. Ми робимо ще логопедичну роботу, ми розвиваємо мілку моторику, тобто функціональність наших ручок. І, звичайно, розвиваємо творчість, адже кожна дитина може забажати щось інше вирізати. Не лише серденька, квіточки, листочки, ялинки, не знаю, там пташечок, метеликів, але й інші предмети, які ми маємо вам допомогти намалювати і пояснити, як скласти той чи інший листочок паперу, щоб вийшло не одна, там, наприклад, квітка чи не один метелик, а їх було відповідно до розміру, який ми намалюємо, від 4 до 24. Це ще й математика. Ось такий невеличкий обряд підготовки до творчості.